Встановлюй зовнішню каналізацію так. Починаємо з входу, е, виставляємо під різні комунікації. С- Це стьок, е, дві різні стіни, мойка, е, машинка. Далі пішла кабінка і унітаз. От, підготовлюємо під неї. Підготовлюємо почву під цей, щоб уже заливати її. Робимо подушечку на основну трасу. Робимо, це потрібно робити з піском. Потім його вирівнюємо на півтруби і проливаємо. Це буде як всередині, до зовнішньої каналізації ми добираємось. От, і вже подушечка підготували ми її, це буде душова кабінка. Виставляємо маячки, які потім будуть зніматися. І е, проливаємо для гарної адгезії е, водичкою. Отак от, гарно. І починаємо вже його. О, зеркальце. Просто зеркальце, дорогенькі, людоньки добрі. От.
Не то, що согласен, не описуємо.
В такому вигляді залита каналізація, уже стіночки починаємо підганяти, дивіться, бачите, вмонтовується ці, ця каналізація, це під блоки вже рубероїд положений. Тут уже, дивіться, ноль виложений, будемо підганяти. А, так, отут буде вихід гільза на основну каналізацію, ту, що ми будемо з вами дивитися. Так, поїхали. Основна каналізація. Провозимо пісочком, готуємо її до е, подушечки, щоб вкладати для промивочки. Е, хазяїн не захотів круглі кільця, ми їх робимо самостійно, товщина така сама, як в кільцях, але робимо ми її шиферу. Дно гарно підчистимо, отам глибше закопаний квадратик, туди буде для того, щоб більше вода, туди щебінь закидуємо. Пропінюємо піною для того, щоб утримувалась вода і кільце було більш таким от. Зачалюємо нитку по низу самої труби, виставляємо основу, викладаємо отакі кирпичики на стиках самої труби. А поки це робиться, вертаємось до ями, дивимось, як про, проходять роботи. Хлопці вже доходять до верха. Дивіться, товщина дуже добра.
Пісок завезений, а, м, натягнута нитка, дивіться, дивимося. А, прочин-, по-, будемо починати проливати її, проливати водичкою. Отак, а, пакуємо, пакуємо до самого краю, набираємо, зрівнюємо. Ну і проливочка. Поїхали! Важливо, проливай, проливай, чуєш, проливай сразу біля нитки, щоб тоді можна було підмулювати під неї, щоб формувався нуль. І у нас дуже гарно лягала труба. Все остальне домиється пізнішенько. Збираємо ароматизатор, <laughs> труби. Поїхали.
Все. Давай.
Бачите, е, шампунька пригодилась. Так що і пахуче, і ще й гарно дівать труби.
Так, перевертай, Юр.
Часто буває, що треба поміняти місце, щоб на себе вже тягти. А коли вже дуже багато труб скріплено між собою, то в цьому от напрямку легше вже тоді вдягати. Клас. Збираємо примикаючу трубу, а, тому що тут буде ще зв'язуватися каналізація із
Ну, перевертай до такого, ну так то прям.
Так воно ж силі, силікат.
старою каналізацією, яка йде з прибудови іншої. І ми врізаємося і врі-, врізаємо її в одну яму. Отак от ми її робимо. Е, дивіться далі одну фішку.
Ну, потім його перевернемо.
Да.
Бачите, тут а, отакий момент. Ми робимо не під дев'яносто ось, о, а під е, дві по сорок п'ять, для того, щоб не було гідрохлопочка. А, кажіть, якщо е, вам теж так робили, то ставте лайк.
Все.
Отак от вона в нас получилася. Дивіться. Звідси вона буде отак от під сорок п'ять, вона йтиме туди. Те ми обріжемо. Дивіться. Оце, що вона йде, ось сюди правіше. Цей ми уголочок зносимо, а, повністю вирізаємо, одіваємо і з'єднуємо з, з нею. А на самій ямі робота кипить. Уже починаємо перву частину, а, кришки заливати.
Поки вкладається кришка, перепровіряємо, дивимося, всі комунікації з'єднані. Тепер нам треба е, проконтролювати нахил. Нахил каналізації. Пробуємо. Раз. Важливий момент, дивіться. Зараз виставляємо по кожній, по кожній висоті, щоб воно нуль, щоб, га-, щоб не застоювалось. Виставляємо по ниточці висоту і засипаємо, ще трошечки проливаємо. І повністю тоді земля вже ховає нашу каналюгу. Йдемо далі. Гарно стоїть. Так. Так. Ось вона. І перепровіряємо тут ще. Так, вона стоїть на металі. Сержик, а ну тепер приподніми трошки в натяжечку і опусти. Щоб я подивився, чи де воно там іще більше залом. Супер! Воно стоїть у мене все на жорсткій основі. Тепер просипаємо піском, замиваємо, а остальне засипаємо землею. Вставили шланг там, де буде стояти унітаз. Включили воду трубою. Перепровіряємо, як тече вода. Вода працює. Дивимось по е, витоку води з труби каналізаційної. Якщо у неї є величенька дуга, то значить уклон, вода розганяється дуже добре. Нахил води шикарний. Шикарний. Каналізація просто впала шикарненько. Буде працювати. Все, все дуже добре працює. Тому заливаємо кришечку. Просипаємо на пів труби піском і домиваємо. І домиваємо. Видно половину труби по всьому периметру. Замиваємо і засипаємо землею. Робимо рельєф. От. Супер!
Значить, замиваємо трубу. Воду направляємо на саму трубу, і вона сама себе підсмок... підсмокчує. Дивіться. От такий от момент. Дивіться, бачите? Сережка, пройди оцей край, отам, де от трошечки нирнуло, водичка уходить. Промий. Землю не, не чіпляємо. Робимо акуратно. І так от по всьому периметру ми це робимо. Дивіться. Пів труби, а далі буде працювати земля. Все. І так, наполовину за, замита труба. Сісти вона вже не сяде нижче. Все, її можна засипати. Подушечка готова. Подушечка готова. Все. І тепер е, така робоча земля. Ми її засипаємо робочою землею. Що остається, ми тоді формуємо тут під плиточку. Та земля, вона залишається, далі засипатиметься, засипатиметься ця яма, яку заливаємо, і там буде навіть клумба. Лайфхак! Як поставити, якщо тільки одна кришка є, як поставити горловину на ту ж яму, яка зараз а, заливається кришка. О, для цього є відерце. Ну, з цього відра ми вирізаємо по діаметру. Дивіться, так от закриваємо.
Та мені таке, оце висоти, яка тут і нормально, щоб воно було тут трошки вище землі гані, щоб не, не затікало.
Супер. От вам уже і висота. А зараз подивіться, як становиться кришка. По- по- заливаємо, і отам от уже ця горловинка, вона, вона є. Хлопці вже починають трудитися. Продовжуємо далі заливати, готувати саму каналізацію.
Було до п'яти.
Армується і металом, без, безперечно. Там велика перемичка і тут товщина така, то в принципі вона буде навіть і гелікоптер держати. Все, кришка готова. Дуже гарно, як під плиточку ми її не, не робимо, тому що будеш засипатися землею, як, як раніше було і озвучено. Все, кришка готова. Переходимо до формування клумби.
Слухайте, підписуйтесь, о, дивіться, яка клумба. Е, Підписуйтесь, бо слідуюче відео по- на цьому об'єкті буде показу-, будем показувати, як робиться тепла підлога. А, дуже інтересний проєкт, не пропустіть. А зараз ставте вподобайки. Ось горловинка, бачите, все, під'їжджай і викачуй. До зустрічі, шановні!